Чи потрібно керівнику розуміти посадові обов'язки підлеглого? І так, і ні. Давайте розбиратися. Перше. Насправді керівника цікавить саме результат. І якщо підлеглий цей результат надає, то керівникові не треба занурюватись у функціонал. Це його ідеальна картина – отримувати результат. Але в житті зазвичай керівники отримують не той результат, на який вони розраховують. І саме тому вони починають вивчати, заглиблюватись, допомагати підлеглому бути більш ефективним. І в такому випадку відповідь так, повинен розбиратися. Ще ж часто ми наймаємо людей, які а, повинні виконувати ту роботу, яку ще вчора, наприклад, робив керівник. В цьому випадку ви навчаєте його працювати саме в вашій компанії. Якщо навіть він професійний маркетолог, ви повинні передати цінності, правила, по яких ви працюєте в вашій компанії. Другий момент – це те, коли ми працюємо з фрілансерами-аутсорсерами. Це те, що я люблю, тому що тут ми заздалегідь проговорюємо та прописуємо результат, який ми повинні отримувати. І тут відповідь ні, керівник не потрібно занурюватись в те, як створюється результат фрілансером. А взагалі, друзі, хочу сказати про те, що якщо ви розумієтесь як керівник у багатьох напрямках бізнесу, то ваша команда буде більш ефективною. Чому? Тому що підлеглі завжди знають, чи знає керівник. Тому навчайтеся, а до нас підписуйтесь, тому що в нас багато про планування, про делегування і саме про ефективний бізнес.